Ось, будь ласка, проходьте. У нас тут вже декілька днів кипить робота і вранку, і вночі. Так що є що показати.
Да, вам не кажется, что вот как-то средства, говорят, которые выделены на Евровидение, расходованы нецелевым способом?
Це наглюча брехня.
Были украдены.
Я можу відчитатися за кожну копієчку. Це політична партія, яка мене гнобить. Все зроблено по нанотехнологіям, як завіщав товариш Ейнштейн.
Мгм.
Розумієте?
Да.
У нас тут все великолепно і світ прибери.
А вот говорят, что зал слишком маленький для проведения конкурса.
Та де ж маленький? Ну, подивіться, у нас тут 250 чоловік поміщається, коли ми свадьбу граємо. Неважливо.
А,
Якщо це, ми можемо ще принести стільці з кабінету фізики і з кабінету хімії. У нас все давним-давно розкреслено. Ось план, будь ласка. Західна трибуна, дивіться, для людей з заходу. Посередині ми і друзі, а для любимих гостей з Росії правий сектор.
мгм.
Він їх зустрічає.
Ну, пройдемте дальше, может.
Отаке. Так, заход буде відкривати Віталій Володимирович. Чи Володимир Віталійович? Ну, мер буде відкривати.
Мгм.
Урочиста промова для нашого мера пишеться, звичайно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так, діти, все сочинення написали.
Да.
Давайте, передавайте. Зараз виберемо найкраще.
Ага. Ну, в принципе,
О! Стоп!
все понятно. Спасибо большое, Владимир Ильич, за интервью.
О, живий москаль! Москаляку, на гіляк!